Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, новотворивший земнородное Адам быв содетель.
18 січня 2023 року з нагоди свята Навечір'я Богоявлення Високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій очолив богослужіння у кафедральному Спасо-Преображенському соборі міста Суми.
Тайны человеку подая новое возрождение. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, простре Иорданове.
Напередодні владика Євлогій прочитав канон передсвята на малому повечір'ї.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Зранку були звершені царські часи, зображальні, а також велика вечірня прийдешнього свята з Божественною літургією святителя Василія Великого.
Исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие.
Свет Твой воссиять и дух носящего Тебе, слава Тебе. Токмо на сидящия во тьме, слава Тебе. И Трахонитскою страною, и Лисанию, Авилиниею, проповедуя крещение покаяния во оставление грехов.
Животворящей Троице Тресвятую песнь припевающе. Да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Благодарим Господа. Сый, Владыка Господи Боже, Отче Вседержителю, ниспослал, да поклонение отыми от нас, но обнови нас, молящих Тися.
Після завершення літургії на подвір'ї собору відправлено Велике водосвяття, яке сумський митрополит очолив у співслужінні духовенства собору. За традицією, його високопреосвященство окропив присутніх богомольців, а також було освячено коливо, оскільки у цей день благословляється вживання пісної їжі. За богослужінням православні сумчани піднесли молитви за перемогу українського війська та настання миру в Україні, за всіх постраждалих у війні.